Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Московицька диверсійна розвідувальна діяльність в Європі продовжується вже років 10, і тільки нині її почали помічати європейські спецслужби і навіть європейська преса. Те, що вони пишуть про це, ми зараз поговоримо. А спершу хочу повідомити вам радісну звістку. Уряд з подачі заступника міністра оборони Калмикової нарешті утворив координаційний міжвідомчий штаб з надання медичної допомоги силам оборони. Так це називається. В постанові звучить формулювання «розширив повноваження», але ми з вами розуміємо, що утворив. Утворив через 2,5 роки після початку повномасштабного вторгнення. 10 років тому, коли почалася антитерористична операція, подібний координаційний штаб був утворений через кілька місяців після початку АТО. Фактично 2 місяці знадобилося для того, щоб утворити його після Іловайська. Тоді займалася цим Оксана Корчинська. Вона спочатку організовувала волонтерську медичну допомогу для батальйону «Азов», потім вона організовувала медичну допомогу в секторі М для всіх добровольців, потім вона з жахом усвідомила, що, виявляється, у Збройних сил нема системи медичної допомоги, нема ніяких медичних сил, нема жодної евакуації, нема стабілізаційних центрів. І тобто добровольцям, цим добровольчим стабілізаційним центром довелося взяти все це на себе і для Збройних сил. Потім вона почала займатися цим для всього АТО, а потім утворила оцей міжвідомчий координаційний штаб, куди ввійшли Міністерство оборони, Міністерство охорони здоров'я, Медична академія наук, СБУ, Міністерство внутрішніх справ і навіть Міністерство інфраструктури. Така міжвідомча координація дозволяла найкращим чином рятувати бійців, лікувати бійців і здійснювати для них реабілітацію. От бійців всіх, і добровольців, і бійців з Національної гвардії, і СБУшників, і кого завгодно. І там справді потрібна взаємодія оцих от міністерств для того, щоб це все було гладко і ефективно. В 2020 році, само собою, цей координаційний штаб був ліквідований. Ефективність всієї медичної допомоги, лікування і реабілітації всіх бійців одразу сильно знизилася. І от тільки сьогодні, нарешті, знову утворили цей фактично координаційний штаб. Зараз, коли ви трошки зраділи цьому очевидному адміністративному успіху нашого Кабінету міністрів, я нагадаю вам, що 14 числа буде гратися вистава «Взводний опорний пункт» в культ-театрі, і квитками можна поцікавитися в описі під відео. Це важливо, адже кошти з наших культурних, культурологічних акцій ми направляємо на допомогу батальйону «Братство». Зараз нам розповідають, що українці, особливо ті, які в тилу, дуже втомилися від війни. Так ось, обіцяю вам, що батальйон «Братство» буде останнім, хто втомиться від війни. До речі, якщо ви не втомилися, то працюють рекрутингові телефони батальйону, вони теж в описі під відео, і ви можете інтегруватися в батальйон в тому випадку, якщо ви християнин і смілива людина. А якщо ви бачите свою діяльність в тилу, тому що в тилу теж багато роботи, чистити вату, протидіяти всім деструктивним тенденціям і повертати Україну до істинного Бога, то так само за цими рекрутинговими телефонами ви можете зв'язатися з нами і будемо працювати разом. Тепер, що пише західна преса про ту агентуру, яку вербують московицькі спецслужби, особливо Головне управління Генерального штабу Московії в Європі. Навдивовиж багато вербують білорусів і українців, навіть більше українців, ніж білорусів. Пишуть про одне дурко. Він спочатку за $7 погодився намалювати якесь антивоєнне графіті в Польщі. Потім він погодився за приблизно таку саму суму рахувати військові вантажі десь там, а потім за подібну суму він отримав завдання встановлювати камери для того, щоб спостерігати за базою, на якій проходять вишкіл українські військовослужбовці. Там його і пов'язали. Потім у нього взяли інтерв'ю, і він повідомив, що він зовсім не вважає себе зобов'язаним захищати Україну тільки від того, що він там народився. Йому, в принципі, наплювати і на Україну, і на війну. І питають, а чому ж ви вирішили працювати тоді на московитів? За $7, каже. І от там таких багато. І тому не поспішайте співчувати тим людям, які тікають від мобілізації. Ті люди, які відчувають себе не рабами, вільними людьми і перепливають Тису. Вірогідно, великий відсоток цих людей доволі скоро йде на співпрацю з московицькими спецслужбами. Ви кажете, що московицькі спецслужби примудряються вербувати і тих, хто в Україні. Примудряються. Але у нас доволі бадьоро працює СБУ, багатьох виловлюють. І, скажімо, таких от випадків, коли нам повідомляють, що виловили чергову крису, не так уже і багато, а на Заході багато. Причому там виловлюють недолугі західні спецслужби, які в принципі ніколи нічого не бачать. І от якщо навіть недолугі європейські спецслужби наловили так багато, це означає, що їх там справді багато. І ще якийсь український Зрадник і не раб, який, мабуть, переплив Тису, взявся підірвати бомбу біля аеропорту імені Шарля де Голля під Парижем. Звісно, за завданням Головного управління Генерального штабу РФ. Звісно, вербують не лише українців, але переважно українців. Чеченці теж працюють на них. Один здійснив підпал металургійного заводу в Берліні. Значний відсоток тих, хто тікає, вони тікають не тому, що бояться воювати за свою вітчизну, а тікають тому, що вони більше люблять Московію, ніж Україну. Звісно, серед тих, хто виїхав на Захід в ці 2,5 роки, є і добрі люди в невеликій кількості, ті, хто допомагає фронту, займається волонтерством, виходить на мітинги, але їх не багато, потвор все-таки більше. Мені сказали, розказали про кількох бариг, які от збиралися виломитися на захід от після удару московитами по Охматдиту. От стало по-справжньому страшно, вони туди виїдуть зараз якимсь робом, звісно, заплатять грошей і опиняться в Європі разом зі своїми сім'ями. Там будуть розмовляти досхочу московицькою говіркою, дивитися московицькі Z-канали і потрошку дедалі більше і більше робити росіюшку, яка їх вигнала з їхньої батьківщини. Хтось із них почне співпрацювати. Коротше, я знову про те саме. Є дуже велика справедливість в мобілізації. Є ряд людей, які пішли на фронт свідомо, тому що вони люблять вітчизну, тому що це по-справжньому достойні люди. От тих, хто не пішов свідомо, їх не потрібно шкодувати. Вища справедливість мобілізації полягає в тому, що от саме ці люди повинні ходити в атаку і тримати оборону замість добровольців і патріотів. А добровольцям і патріотам давно вже час організовувати цю інертну масу, організовувати інертну масу і заганяти її і на фронті, і в тилу. Бо, ви бачите, замість нас цим займаються московицькі спецслужби. Втім, західна преса пише, що в цілому ця вся вербовка московитами і їхня диверсійна діяльність, і агентура навдивовиж неоковирна. Втім, це можна було і передбачити. Ворог неоковирний, його можна перемогти. Вони приймають недолугі рішення, ці люди там в Кремлі. Вони замість того, щоб купити Україну, вирішили її завоювати. По-перше, не вдасться, а по-друге, уже вийшло значно дорожче.
Вони з Моді так само, от нарешті заманили до себе цього індійця і прямо при ньому влупили по Охматдиту. Звісно, що індієць нічого не сказав, не висловив протесту, але спробував одразу зліняти, таки зліняв там без підпису документів, так, щоб було не сильно помітно. Хоча їм потрібно було його далі замолажувати і розвивати стосунки. Зараз буде трошки важче. І у них вся така зовнішня політика. До речі, бачив одного експерта, він розповідав про те, що Моді такий весь із себе йог, і так піклується про свою карму, і так йому не сподобалося, що лупанули по Охматдиту, що він одразу вирішив якось не брати в цьому участь, і або не бути присутнім при цьому, щоб не пошкодити своїй кармі. Значить, в Індії за наказами цього самого Моді вбивають тисячі людей щороку. Вбивають за конфесійною і етнічною ознакою. Там все тримається на насильстві в цій Індії. Тільки тому вони утримують єдність цієї імперії. Вони вбивають сікхів, нагів, мусульман, інші етноси, от саме за етнічною ознакою. Їх потрібно залякувати, інакше національно-визвольні рухи, які ненавидять і цього Моді, і Делі, і всю цю державу, розірвуть її на шматки в дуже короткий термін. Всі ці йоги, гандісти, індуїсти продукують насильство, отак от по-справжньому, в 20 разів більше, ніж всі разом взяті ісламські терористи. У нас в Києві в старому ботанічному саду стоїть пам'ятник Ганді з якогось дива. А чому поруч не поставити пам'ятник Усамі Бен Ладену? Ну, результати діяльності Ганді є значно більш руйнівними. Там, по-моєму, ці гандісти вже от одразу після смерті Ганді його послідовники замочили щось там мільйонів 10 мусульман. Тепер по ситуації в Ерефії, і там назрівають цікаві події. Перше джерело нестабільності в Ерефії – це, власне, Кремль. Там б'є це джерело. І ми це бачимо, що протиріччя в верхах там наростають. Це і бунт Пригожина, і масштабні репресії проти генералітету і вищих офіцерів в їхній армії, які зараз здійснюються. Це і дедалі більш нахабні ігри спецслужб одне проти одного і проти тих чи інших місцевих князьків і адміністративних діячів. Дедалі частіше ці ігри спецслужб супроводжуються насильством. Дуже часто в московській історії, в тому числі і недавній, такого роду процеси призводили до краху державності. Але зараз з'явився і інший чинник – це величезна міграція. За останні роки кількість мігрантів, законних, незаконних мігрантів з Азії збільшилася в багато разів. Ми вже казали, що тільки в Москву і Підмосков'я за останні 4 місяці, за даними Бастрикіна, прибуло 2 мільйони мігрантів за 4 місяці. Це переважно молоді, ображені на життя і на своїх московицьких хазяїв мусульмани. З одного боку, Кремль вважає, що він перетравить усіх, що неважливий субстрат, хто там буде, що Москва – це не етнос, це бюрократична ракова пухлина, і все одно куди пускати метастази. Це можна порівняти таким чином, що якщо, от, наприклад, Україна більше подібна на агнця, і от досі не навчилися годувати овець антибіотиками і всяким лайном, вони їдять тільки чисту траву, тому баранина – це найбільш чисте м'ясо. Тобто агнець не може їсти все, що завгодно, і навіть він не може приймати в себе іноетнічні елементи, він просто помре. А Московія – це свиня, вона всеядна, вона може їсти все, вона може їсти варення, вона може їсти картоплю, вона може їсти людське м'ясо і перетравлювати людські кістки. Власне, в Москві завжди змінювався етнічний субстрат, але Москва і ця сутність, її природа завжди залишалася. От, наприклад, середина 15 століття, <laughs> просто не можу вам не зачитати. От перший твір великої російської літератури Афанасій Нікітін «Хождение за три моря». Він типічний русский чоловік свого времени. Як звучить цей твір, якщо читати його не в перекладі, а в оригіналі, я вам зачитаю. Дігерь худо донно, оло, передводігель дано, амінь. Смілна рахман рагім, одло акбір, акши худо, иллело, акшходо, ісарухалла, згадує Ісуса. Алік солом, олло акбер, Аллаху акбар. Айля гілля иллело, олло перводігер, ахамдулилло, шукур худу, афтад бісмільнагі рахмам рагім. В ім'я Бога милостого милосердного, так він пише. Бісмілягі Рахман Рагім. Далі дуже цікаво пише про свої пригоди. От послухайте. Жекакпя чактур а учуздер секіш ілерсень і кіжитель акічани іля аттарсин алти желель бер булара достур а куль кораваш а учуз чар фуна хуб бем фуна хубіся капкарма Амчук кішіхош. А ось він скаржиться на свою батьківщину, яку, між іншим, чомусь називає Русь. А Русь ері гангрит, сакалсин олло сокла, худо сакла, буданяда муну, кібір ері актур, нечіку Русь, ері беглері, акойтугіль, урус ері абодан, балсин, росткам дерет, олло худо, бок, данирірі. Ось мова руських людей середини 15 століття. Така сама природа цієї держави і цього утворення, як і зараз. От нічим, коли ми читаємо історію, нічим це не відрізняється від того, що вони роблять нині. І ще раз, субстрат неважливий. Іван Грозний своїх фінів рідних розбавив поморами і якимись там ільменськими славянами, чи хто там від них залишився, і повністю замінив фінську аристократію на тюркську аристократію, на татарську. Ні природа держави, ні природа правління від цього не змінилася. Ми там потім, до речі, читаємо, хоча от етнічні зміни відбуваються, коли ми читаємо наступний великий твір руської літератури, це «Житіє протопопа Аввакума» чи Аввакума, як іноді вимовляють, от якщо теж читати не в перекладі, то жодний московит зараз 2/3 цього тексту не зрозуміє на слух. Так ось Кремль думає, що він уварить от всіх цих середньоазіатів, і все одно от у нього буде підходяща маса, підходяще м'ясо для вирішення всіх своїх завдань. Але чи вистачить сил швидко це діло перетворити? Коли-небудь переварить в тому випадку, якщо ми, скажімо, не покладемо цьому край. Але на це можуть піти і десятиліття, а кількість добрих ображених мусульман там збільшується ну от просто буквально на 500 тисяч в місяць. І хто можуть бути вождями наступної смути? Звісно, це якась частина місцевої колоніальної адміністрації і навіть офіцерства. От коли було Перша чеченська війна, Джохар Дудаєв – це генерал совєтської армії, Аслан Масхадов – полковник радянської армії. От саме вони були вождями. Хто протистояв Московії на Кавказі в 90-х? Шеварднадзе, колишній міністр закордонних справ Радянського Союзу. Тобто представники окупаційної адміністрації, скажімо, на Кавказі, в тому самому Татарстані, цілком можуть на своєму рівні очолити ті чи інші центробіжні рухи, але так само і духовні лідери. Тепер це вже зовсім інший іслам, ніж був раніше. Раніше в 90-х роках, в тягу Першої чеченської війни, навіть бійці чеченського спротиву не сильно здогадувалися, що вони мусульмани. Я пам'ятаю, колись спитав одного нашого брата, гілаєвця, чеченця, кажу, а ти до якого вірду належиш? Вірд – це один з традиційних в Чечні суфійських орденів. І він був вражений. Він думав, що я знаю якусь секретну інформацію. Тому що він сам здогадався про існування вірдів тільки роки за 2-3 до цього. Настільки все там було Радянським Союзом витоптано. А зараз вони ісламісти. І для цих таджикських будівельників, які просто собі хочуть заробити пару копійок і відіслати додому в Таджикистан, для них іслам – це зовсім не те, що було іще 10 років тому. Для них іслам – це уже сурма боротьби. А релігійні смисли реалізуються завжди вибухоподібно, дуже швидко. Скажімо, в ісламі від клятви під деревом, тобто від початку Першої війни мусульман, їх було так мало, що вони всі зібралися під одним деревом, умістилися в тіні одного дерева для того, щоб скласти клятву Мухаммаду. До того, коли вони стали найсильнішою державою в світі, пройшло 18 років. От їх кілька чоловік, а ось це найсильніша армія в світі, яка володіє найбільшими в світі територіями 18 років. Коротше, те, чим ми з вами займаємося, в тому числі і на цьому каналі, ми намагаємося зробити християнство таким самим, як іслам. Браття, і ми з вами це зробимо. Так і амінь.